У Вінниці за державний кошт протезують цивільних та військових, які втратили кінцівки під час повномасштабного вторгнення. На автошляху Р-33 поблизу Стадниці триває ямковий ремонт. Через війну капітальну трасу не ремонтуватимуть. Понад 600 самбістів з'їхались до Вінниці на всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка.
Павло Шеремет – херсонець, руку і ногу втратив, каже, коли в грудні його дім з градів обстріляли росіяни.
Прилітає град, розваляв хату, поранив нас, що я не думав, що ці нелюди будуть стріляти.
Протез ноги чоловіку зробили в Хмельницькому. Тиждень тому у Вінниці для нього виготовили протез руки, розповідає. Сьогодні Павло Шеремет складає іспит, що за 7 днів навчився робити.
Ось моя. Ну, йдіть сюди. Це мій лікар, це мій спаситель, це я дня два не міг <laughs> забрати з собою. Ну, цю руку, тому що, а потім вже так привикаю. Ну, ще так, ну я її накриваю ночі, щоб не злякатися. Ну, а так сплю з нею вже, як з рідною.
Жінка, яку Павло називає своєю рятівницею, протезистка Ніна Мазур. Професії лікарка присвятила понад 20 років. Війна, каже, змусила дещо перепрофілюватися.
Вогнепальне поранення, ми ніколи з цим не працювали. Досвідом з нами діляться закордонні фахівці.
Готує до протезування м'язи кінцівок після ампутації і займається з уже протезованими пацієнтами фізична терапевтка Марія Шпатківська. Заняття індивідуальні, в середньому по півгодини на день. Каже, розуміє своїх підопічних як ніхто. Через вроджену ваду живе з протезом руки. Та попри це, говорить, обмеженою себе не вважає. Як паралімпійка Марія виступала на чемпіонатах Європи і світу з легкої атлетики.
В підлітковому віці, напевно, теж були якісь ці комплекси, такі, знаєте. Але потім якось я це переросла, мені зробили також протез. Своїм прикладом я їм показую, що не треба журитись, і що все буде добре, в них будуть протези, вони будуть ходити, бігати. Вони молодці в нас, вони самі приходять, в них є наснага, вони хочуть ходити. На носочок приставив. Приставив. От нагружайся, да, отак.
3 дні, як почав ходити на протезі, Роман Поважний із Харкова. Мобілізували чоловіка у січні. У лютому, розповідає, росіяни з дронів обстріляли позицію мінами. Внаслідок атаки залишився без ноги.
Я не падав духом. Це не для наших військових. Це ще тренувальний у мене стоїть. Коли поставлять вже основний, буду бігати.
Для оборонців та цивільних, які через російсько-українську війну втратили кінцівки, протези виготовляють на приватному підприємстві «Ортопед Сервіс-центр» безкоштовно. Безоплатна і реабілітація, пояснює директор закладу Сергій Юзвак. Витрати підприємству відшкодовує держава.
Держава з нами заключила договір на реабілітаційні послуги амбулаторно. У нас 33 ліжкомісця, оце 33 людини в нас знаходиться постійно на реабілітації, на протезуванні. Проживання, харчування залишилося за рахунок підприємства.
Кирило Мороз і Денис Волинець за місяць, кажуть, хочуть повернутись на фронт до побратимів. Хлопці-гранатометники. Кирило з Запоріжжя, Денис з Херсонщини.
Работал на заводе типа сталевар. Началась война, и пошел в военкомат сам. После учения попал в 54-ю бригаду. Бахмут, да, село Спирное штурмовали. Наступил на лепесток, и одна пяточка осталась.
На протезі? Так, мені дуже зручно. Ну, у мене вже нічого не болить, я навчився ходити, типу, бігати можу. Я продовжитиму службу там, де й служив. Хочу допомогти хоч чимось Україні ще.
За рік, за словами директора підприємства Сергія Юзвака, у них отримали безкоштовні протези і пройшли реабілітацію понад 200 військових і цивільних. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На автошляху регіонального значення Р-33 поблизу села Стадниці дорожники усувають ямковість. Розпочали на початку тижня, каже дорожник Ярослав Поліщук. Старий шар асфальту вирізають за допомогою фрези.
5 сантиметрів слою береться, щоб зрізати. Там же, що глибше, то просто далі ми вибираємо і дуйку видуваємо. А длина залежно від ями.
Перед тим, як заасфальтувати яму, її чистять від пилу та інших домішок сміття. Далі покриття обробляють спеціальною емульсією і засипають дрібнозернистим асфальтобетоном. Розрівнює його дорожник Дмитро Бучук.
Наша задача стика підбити, розрівняти, щоб була рівна карта, підбити, заправити, щоб каток гарно закатав. Щоб було рівно, щоб цей стик був гарний, щоб воно пристало, щоб прилипло до стика.
Говорить, працювати неважко, погода хороша.
На даному етапі погодні умови навіть дуже хороші, тому що і не жарко, і не холодно. Головне, щоб дощу не було, бо при дощові не можна. То не приклеїться асфальт.
Завершальний етап укладання асфальту, каже шляховий майстер Дмитро Правосудов. За 5 днів відремонтували 700 квадратних метрів покриття, всього ж мають відновити 5 кілометрів дороги.
Ділянка дороги величенька, так як будуть дозволяти погодні умови, будемо працювати. До Вінниці плануємо завершити ще день-два. Потім знову вертаємося в сторону Турбова. Ми робимо одну ділянку, одну сторону 2 кілометри, вертаємося назад, щоб повністю було закрито дві частини дороги.
Замовник робіт – обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. За планом 2023 року дорогу регіонального значення Р-33 мали ремонтувати капітально. Втім, через повномасштабне вторгнення Росії проводять ямковий, каже Олег Бабій, начальник відділу ремонту і експлуатаційного утримання автодоріг.
Це дорога регіонального значення, яка сполучає Майже проходить всією територією області і сполучає область з Одеською областю, тому це з основних таких транспортних коридорів.
Окрім цієї траси, роботи тривають ще на 8 об'єктах. Всього визначили 12 аварійно-небезпечних ділянок та одне місце концентрації ДТП, говорить Бабій.
Це в основному дороги М21, М30. Участків багато, в більш такому незадовільному стані знаходяться територіальні дороги, але в першу чергу будуть ремонтуватись на пріоритетних напрямках, а далі вже в залежності від фінансування і будуть проводитись роботи на інших ділянках.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Виконали ремонтні роботи алеї переходу між ставками у Вінницьких хуторах на 40%, розповідає бригадир Андрій Черкасов. Зараз вони тривають на другій частині пішохідної доріжки. Вкластися у заплановані терміни завадила погода. Через дощі у квітні піднявся рівень води у ставку, а тому на цій частині утворився мочар. Щойно трішки підсохло, каже, його почали засипати щебенем.
Немножко дождь прошел, трактор грузнет, ну, то есть буксует, ну, вот затруднение вот на этом участке. Как только мы пройдем этот участок, дойдем до ступенек, уже будет быстрее.
Зараз на місці майбутніх сходів купа щебеню, але, каже Черкасов, тут ще будуть поручні, водовідведення та пандуси.
Я думаю, что месяца за полтора мы работы закончим. То еще ж освещение будет, нам нужно будет еще и кабель протянуть, и, ну, дополнительные работы будут просто.
На першій частині доріжки уже облаштовані сходи, встановлені бордюри та просипана щебенем ділянка для укладання тротуарної плитки. Такий вигляд мав перехід до ремонту. Це відео Суспільне відзняло 22 березня. Робітники розпочали з демонтування старого покриття та вирівнювання ділянки.
Сделали подготовку для водоотвода, то есть для дренажа. Вот. Еще сделаем подготовку для спуска колясок. Ну, допустим, мама идет с ребенком, это необходимо, ну, потому что по ступенькам с коляской же не поедешь. Мы сделали подготовку, забетонировали закладные для освещения. Еще сделаем подготовку для лавочек, то есть будет между каждым столбиком лавочка. Лавочка, урна.
Нагадаю, роботи стартували у середині березня. Відремонтувати мають 400 метрів доріжки. Наразі вартість робіт становить майже 1 мільйон гривень, розповів Суспільному очільник громади Владислав Кривешко. Коли завершать ремонтні роботи алеї переходу між ставками, залежить від погодних умов. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Спорткомплекс «Здоров'я». Сьогодні тут проходить чемпіонат області з настільного тенісу. Серед учасниць 9-річна Ліза Іванова з Вінниці.
Я граю в настільний теніс, тому що він мені подобається, що я коли програю, то я не засмучуюся. Та це моє дуже улюблене заняття.
Тренує Лізу Ілля Парнивода. Каже, для дітей важливо брати участь у змаганнях, адже це мотивує.
Хороші змагання можуть замінити півроку тренувань. Тут вони атмосферу змагальну, по-другому все. Вони привикли до тренувального залу, десь там розслабленіше. А тут суперничество, і потрібно старатись, намагатися вигравати, десь програти, десь заплакати. І вони тут тоді ростуть.
Маргарита Пеліх – переселенка з Харкова. Спортсменці 10. Розповідає, тенісом захопилася, коли почала ходити до брата на тренування.
Спочатку почав займатися мій брат Пеліх Іван, і мені якось це сподобалося, я почала ходити до нього на тренування, ну, просто подивитися, як він грає. А потім мене якось занесло, та я кажу татові: "Тату, можна мені спробувати?" І мене почав тренувати тато, а потім почав вже тренувати тренер.
У настільний теніс, каже, грає 4 роки.
Мені подобається цей вид спорту, тому що він дуже енергічний.
За словами головного судді чемпіонату Сергія Лімонова, участь у змаганнях беруть 29 дітей віком 10-11 років. Першість виборюють 13 дівчат і 16 хлопців.
Призери перше, друге, третє місце будуть плануватись на поїздку на чемпіонат України.
Дев'ятирічний Андрій Трофимчук на змагання приїхав із Хмільника. Розповідає, у настільний теніс грає з 7 років.
Щоб показувати результат, треба не хвилюватися і бути впевненим в собі.
Змагання одноденні. У підсумку серед дівчат перше місце виборола Маргарита Пеліх із Харкова, друге – Валентина Подольська з Хмільника, третє – Софія Марущак з Могилева-Подільського. Серед юнаків перше місце – Матвій Москаленко з Могилева-Подільського, друге – Максим Мигдалович, теж із Могилева-Подільського, третє місце – Андрій Трофимчук із Хмільника. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці стартував всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка.
Вадим Зеленюк – це наш спортсмен. Він був членом національної збірної команди з самбо, був призером світу з самбо в бойовому розділі. І одночас він був майором спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України і, на жаль, загинув 22 серпня минулого року під Авдіївкою.
Всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка присвятили усім спортсменам, яких позбавила життя війна з РФ, розповідає президент Національної федерації цього виду спорту Вадим Рогач. Участь у ньому беруть понад 600 спортсменів із 18 областей України. Вік учасників від 14 до 20 років.
Змагання проводяться в трьох вікових категоріях. Це кадети 14-16 років, старші юноші, дівчата 18-18 і юніори 19-20 років.
Одним із перших на змагальному килимі виступає 16-річний Артем. До Вінниці приїхав із Чернігова. Змагається у ваговій категорії 79 кілограмів. Сутичку провів із суперником із Житомира. Перемогу виборов за сумою балів. Суспільному розповідає, спортивним самбо займається 6 років.
Потом, может, финал. Надеюсь, попаду. Поединок мне понравился. Было не так сильно тяжело, но чуть пришлось постараться.
Серед учасниць змагань 14-річна Валерія Ваганова, дівчина з Кривого Рогу Дніпропетровської області. Змагається у ваговій категорії 59 кілограмів. Два поєдинки вже позаду, каже, в обох здобула перемогу.
Мене дуже сильно підтримують, тому, можливо, завдяки великій підтримці та вірі в собі я і перемогла. У нас не дуже стабільна ситуація в області, але в нас є змога тренуватися. Тривога буває дуже часто, але ми все одно тренуємося і тренуємося, і тренуємося. Я вважаю, що під час війни потрібно займатися, щоб показати ворогу, що ми достойні, що ми непереможні.
У рамках турніру презентували виставку під назвою «Янголи спорту». В експозиції світлини загиблих під час війни спортсменів, каже віце-президент Національної федерації самбо України Ярослав Калитюк.
208 чоловік. Тобто це всі загиблі спортсмени, тобто це і чоловіки, це і дівчата, які загинули під час війни саме. Щоб діти, молоде покоління саме бачило, заради чого, завдяки кому проходять такі змагання.
Всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка триватиме 3 дні. Як розповів Суспільному Вадим Рогач, кращих обиратимуть в індивідуальному та командному заліках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1285 прізвищ.